Мої вітання, любі друзі! З давніх давен українське село приваблювало своєю красою та охайними ошатними хатинами, в яких були справжні господарі. Кожен український господар та господиня особливо ставились до інтер'єру своєї хатини. В хаті була світлиця. Це велика кімната, в якій обов'язково було багато вікон для освітлення. В кожній українській хаті на почесному місці розміщували образ. Зранку й ввечері до образів молилися, зверталися через них до Бога. Образи берегли домівку від усього лихого, несли мир і спокій. Святі образи, вікна та двері прикрашали вишитими рушниками. Люди вірили, що вишитий рушник захищає дім та всю родину від лихого ока. Вздовж стіни ставили лаву, на ній сиділи, спали. Коли в сім'ї було немовля, підвішували колиску. Вона була ще й родинним символом, виховувала майбутнє родоводу, зберігала традиції. Споконвіку своєрідним алтарем в хаті був стіл, за яким відбувалися всі обряди сімейного та календарного циклу. Хай буде щедрим ваш стіл, кажуть, бажаючи комусь достатку в домі, бо стіл і дім здавна поняття нерозривні. В кожній українській хаті обов'язково була піч, слугувала для опалення житла, мала тепле спальне місце, була для приготування їжі. До неї ставилися як до священного предмета побуту, шанували, тримали в чистоті, вважали піч символом неперервності людського життя. Наші предки користувалися глиняним посудом, який, як правило, виготовляли власноруч. Незважаючи на те, що посуд був простим, в нього вкладали найтепліші думки. Господар будинку разом з господинею над дверима кріпили підкову, символ удачі, щастя і достатку. Ось такий український побут мали наші предки. Чи запам'ятали ви назви побуту? Образи. Вишитий рушник. Лава. Колиска. Стіл.
Піч. Глиняний посуд. Підкова. Молодці! Також пропоную пограти в гру, яку ви знайдете за QR-кодом або за посиланням під відео. До побачення!